Усім привітик! Друга частина відео, тому що я вирішила це відео розділити на дві частини, так як виходило там на сорок хвилин майже, тому буде сьогодні продовження нашої томатної рубрики. Приступаємо. Так, пішли далі. Це то, що я в прошлому році висаджувала. Багато в мене попропадало. Деякі навіть я і не, не, не пам'ятаю, чомусь розсадою пропало. Дома висіяла, розсада повсходило, все було, але потім на дачі дощі оставила в лотках і залило дощами. У мене така була неприємність. Так, багато російського, кому цікаво буде, то напишете мені в коментарях. Можливо, я зроблю окремо відео, кому буде цікаво. Так, і ті, які я не висаджувала. Так, чірі. Цікавий сорт. Золотий потік, невеличкі. Смородина червона. Щось вони мене пропали, не знаю, чого я їх пізно висадила, але такі маленькі. Маленькі помідорки. Ну, дуже маленькі, такі, як от черіки. Black Cherry. Темноваті такі, темні, невеличкі помідорки. До тридцяти п'яти грам. Ну, такі перепеліне яйце десь так. Чіо-чіо-сан. Цікавий такий. Такий формою, як лам-, як лампочка, як грушка. Червоний дзвіночок. Теж цікавий. Це то, що з таких чері я вирощувала. Так, поїхали далі. Поїхали далі. От відсвічує трохи, якось світло затрималось. То по чотири години в сутки дають світло, по чотири, по п'ять. Спринт таймер. Великоплідна. Прикольний сорт. Лимонне серце. Цікаво. В цей такий, вона не дуже велика, таке куряче яйце. Носу двісті тридцять грам. Ну, я щось не пам'ятаю, щоб воно таке було прям здорове. Понімаєте, тут в чому справа, що Є пересортами, особливо ці G L C, тому я не знаю, мені тяжко буде сказати, якщо я десь помилилась, вибачайте, тому що в мене помідори були реально пересортами, іменно оці сині пачечки. Тому, якщо ви щось знаєте, то виправте мені, напишіть в коментарях, будь ласка. Це непоганий сорт. Співпав. Лимонний гігант теж яскрава. Але це я набрала, колись більш не буду їх брати. Лимонний гігант. Ну, така жовта велика помідора. Салатна. Шапка Мономаха. Я навіть зібрала насіння. Бачу, так багатенько. Отака, як на, на фото. Ну, дуже похоже з грибним лукошком. Така цікава. Хто любить таке ребристе, цікаве. Чорний Китай. Кстати, цікавий сорт. Рекомендую. Смачний. Смачний. Кому цікаво такі екзотичні сорти, то рекомендую. Мені сподобався. Солодкі томатики. Золоте серце. Так, непоганий теж. Непоганий теж. Золотий самородок був теж. Помідорки гарні. Білий пломбір. Е, отакий, кстати, колір томатиків був, як оце на фото. Такий блі-, блідо-блідо. З, як ото, як то, як масло. Як е, сливочне масло. Зрозуміли? Такий молочний колір. Оце отакий оці білий пломбір. Дійсно такий колір, як на фото. Рожева бурулька. Начебто зібрала я насіннячко. Значить, сортик гарний попався. Так, це багатенько. Да. Зараз я вам покажу. Зараз я показую вам, бачите? Як багато насіння. Зібрала сорт. Значить, мені сорт сподобався. Вони такі, да, з таким носиком. Цікавий. Перцевидний смугастий. Теж зібрала насіння. От там, де я збираю насіння, значить мій сорт сподобався. Отакий полосатий. Кстати, сорт такий тверденький. Такі тверденькі томатики, можна консервувати їх. Такі вони полосаті. Банан жовтий, то це мені дуже сподобався.
Банан просто, от дійсно, оцей сорт класний. Чимсь похожий, от перцевидний смугастий і банан. Не дуже довгий, як ото тут написано банан жовтий, ну томатик дійсно класний сорт. Тому рекомендую. Дуже красиво на кущах і так довго тримаються, не осипаються. І такі, мені здається, їх хто вялені томати любить, то вони класно будуть і консервувати. Тому рекомендую. Банан жовтий. Кобзар Тарасенко, то це вообще. Ну, тут був пересорт, начебто. Був Тарасенко якоїсь іншої форми томати. Ну, вони були такі тверді і такі рясні, то класно, тому я не знаю, якій там дійсності він попався Кобзар Тарасенко, но з цього сорта то були класні. Іменно круглі були. Не отакі довгенькі, а круглі. Можливо, перепутали з іншим Тарасенко, но пересортом були інші. Ну, класні були. Так, зебра помаранчева. Цікавий сорт. Така полосата. Якась така у неї шкірочка в томатика бархатна. Ну, такі помідори, ну, щоб дуже здорове, то ні, ну такі, як яблуко. Цікавий сорт. Американські ребристи, я думаю, що всі знають. Вони з чимось схожі. Американські ребристи, грибне лукошко. Вони похожі, тому непоганий. Мені сподобався такий цікавий ребристий. Черевички. Так, черевички. Ось такі пальчики. Цікаво. Фіолетовий. Цікавий, там, де я вам показувала свого, там, де мої улюблені сорти, де я висаджувала їх роками, то це я взяла G L Seeds, бо там у мене закінчилось. Там такі, ну, вони не дуже тримаються, тому треба їх пільнувати. Якщо поїхав і приїхав через неділю, то вони всі пообсипаються. Ну, такі цікаві, смачненькі. Аметистова дорогоцінність. Ну, такий трошки колір інший. Ну, такий слегка ребристий. Салатна помідорка. Салатна. Що там? Угу.
Ну, така не дуже, вони всі якісь такі, як розмір, як яблуко. Амурський тигр. Цікаво. Цікаво, такі полосаті, не, невеличкі. Ну, менші, ніж куряче яйце. Ну, хоча яйце куряче буває теж різне. Да. сто - сто двадцять грам. Цікаві такі. Ну, ці всі такі сорти, вони так, і фітофтори борі, борі, боліють, але нічого, томати так тримаються. Чорний імператор. Мені сподобався. Хоча це джі ел сі, це я ж кажу, я так психанула. Ну, є такі сорти, які себе доволі непогано показали. Салатна помідорка, начебто. Да. Непоганий сорт. Пузата хата. Пузата хата. Ну, я би хотіла попробувати би іншої якоїсь фірми. Іменно пузата хата. Щось вони якісь такі в мене були, якби я не перепутала з іншими, бо є ще пузата хата. Ой, забулася, вибачте, нагадайте. Дай Боже пам'яті, не помню. З пузатою хатою вони схожі, тому я хотіла би попробувати ще іншу фірму якоїсь. Чи вони в мене маленькі якісь були, щось я не пам'ятаю, що з ними. Щось вони такі якісь бідосі були. Але мені цей сорт цікавий, пузата хата. Банан червоний. Там банан червоний не був, він був зовсім інший. От не пам'ятаю, який був сорт. Ну, не був банан. Бачите, я вам там навіть показувала, де був банан жовтий. Вот. Як вони можуть бути схожі, дивіться. Банан червоний і банан жовтий. Вообще. Зовсім різні, різні томати. Видно вам? Оцей дійсно такий був. У мене є, кстати, відео. Рік назад я робила. Так що, кому цікаво, подивіться. Там в мене є оці сорти. На городі я знімала томатики оці. Якщо у кого є бажання і не ліньки подивитися, я буду дуже рада. Так що тут був пересорт. Тому не знаю, який там він, як називається, вам не скажу, пересорт був. Хамелеон. Цікавий такий, ну не рясний. Не рясний, салатна помідорка. двісті грам, да. Не рясний. Смугасте серце. Цікавий сорт. Салатна.
Ну, така, да. Ну, вони всі якісь такі не дуже здоровецькі. Ну, цікава така, да. Шоколадне серце теж така. Ну, вони такі, як на малюнках, не завжди співпадають, такі, як вони в дійсності на городі ростуть. Трішки відтінком, за кольором, за кольором відрізняються, тому теж непоганий сорт. Шоколадна амазонка теж. От не пам'ятаю, яка з них, от забулася. Не пам'ятаю. Бо рік назад висаджувала їх не цим літом, аж поза тим. Якийсь мені дуже сподобався, а якийсь такий не дуже був і не дуже рясний. Не пам'ятаю. Не буду вас, як кажуть, морочити голову. Ну, не всі цікаві, але якийсь був такий не дуже, не дуже рясний і так, обсипався. Чорний принц, непоганий сорт теж. Сибірська трійка, не пам'ятаю, не можу сказати, що за сорт. Можливо, хто знає, напишіть, підскажіть. Сан Марцано цікавий. Такий невеличкий, як в баночку консервувати. Не чері такі більші вони, скільки вони важать. Ай, Боже, сто - сто тридцять грам. Ну, такі вони сливочкою. Цікавий сорт. Японський трюфель. А, сейчас вам скажу, да, вот есть черный трюфель и есть японский трюфель. То цей мені не нравиться. Як? Він дуже м'який. Дуже м'який, і просто його починаєш їсти, він прям сок пускає такий. Дуже, дуже ніжна шкірочка в нього, дуже. Такі м'якуваті, не зберігаються. А цей, хоча тут на фото, він взагалі не такий, а оцей класний. Він такий величенький, а ну скільки? двісті грам, да. Бачите, як я по пам'яті пам'ятаю. Величенький, такий, от така форма, як оце отут. Там щось якась брехня, якісь фотки, вони неправдиві виставляють оці G L C. Це не такі вони в дійсності помідори. От похоже до цього. Тільки це трюфель чорний, а оце жовтий. Вони такі класні, вони такі тверденькі, так довго висять на стеблах. Такі. Цей хороший сорт, а цей мені не сподобався. Далі, да? Теж на закрутку, значить, такі невеличкі.
Так, не бачу. Цікавий сорт теж. Жираф. Ну, такий, як на фото. Салатна помідора. Ну, така. Кисло-сладкий. Для тривалого зберігання. Він щось в мене не дуже був такий, щоб не рясний, не, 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 не рясний. Тако там висіло щось, пару помідорочок і все. Тобто, не знаю. Ну, можливо, цих фірм я не знаю. Не буду казати, бо фірм дуже багато. Можна спробувати інше попробувати. Марманде. Ну, така салатна. Салатна велика помідорка. А, почекайте. А, ні, висаджувала, я перепутала. Думала, що я перепутала з іншим сортом. Так, отакі були мої думки про помідорки. Це, які я не висаджувала. Бачите, ці мене запечатані. Я їх теж дуже набрала з переляку, і тут мене просто, ну, для цікавості можу вам показати. Можливо, хтось висаджував, підскажіть, як. Бачите, такі ще не висаджувала, взяла. Набрала з переляку, боже, гроші потратила цей G L Seeds, а вони є пересорти і не співпадають, коротше. Такі в мене є, цукрова сливка, не висаджувала, японський трюфель, червоний, боже, набрала, чорний дракон, ягода з Пекіну, це черіки. Грибною лукошку я висаджувала, інших фірм мені подобається. Так, слива гігант, не знаю. Засолочний делікатес взяла, перцевидний і дебарао полосатий. Ну, дебарао я знаю, класні помідори, але їх зараз не висаджую. Не знаю чому. Щось надоїли. Жовті, червоні, високі вони, а я захотіла взяти полосаті спробувати, тому не висаджувала. Тарасенко я люблю. Тарасенко всі класні. От. Це я не висаджувала. Так, таке в мене було відео. Вибачайте, що так довго затягнула. Так. Всім дякую за увагу, всім дякую, хто був зі мною, додивився відео до кінця. Хто додивився відео до кінця, за це буду дуже вдячна, вдвойне вдячна. Так, всім гарних врожаїв, пишіть коментарі, пишіть свої думки. Бувайте мені здорові і до наступної зустрічі. Пока-пока.